Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, для вас цікаві суперпропозиції з Нідерландів лізингових автомобілів. Kia Niro 64 кВт, такий кросовер електричний, 200 кінських сил, в класному кольорі сірий графіт, в металіку автомобіль, весь в рідній фарбі. Автомобіль лише прийшов з аукціону, і ми його вже перевірили і купили для нашого клієнта, для нашого підписника, для Артема. Даний автомобіль проданий. Такі автомобілі є кожного тижня, майже кожного тижня, як виходить виграти на аукціоні. Має бути такий автомобіль ще, тому кого цікавить, робіть попередні замовлення, пишіть на Viber. І відразу, коли приходить з аукціону, ми вам робимо діагностику, фото, відео, звіти. Якщо підходить, купуємо за власні кошти. Від вас невеликий завдаток. 19 рік. Ціна даного автомобіля вийшла досить хороша для нашого клієнта. 19 700 євро в Україні з доставкою, з послугами брокера. 72 тисячі пробіг. Зарядили ми до повного даний автомобіль. Вийшло 450 кілометрів. По території тут фірми трошки наїздили, прогріли автомобіль. На даний момент показує 397 кілометрів. Викидає помилочку, треба буде підкачати колеса. Комплектація Prestige. Має автомобіль навігацію, кнопочку старт-стопу, підігрів сидінь, підігрів керма. Класний такий електричний автомобіль, досить потужний, досить класно в керуванні. Шкіряний салон, два ключика, безключовий доступ. Такі автомобілі бувають майже кожного тижня, але відразу продаються. Тому наголошую, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, робіть попередні замовлення.
Будь-який електричний, дизельний автомобіль можемо купити під замовлення на аукціоні для вас. Такі популярні автомобілі, як Kia Niro, Hyundai Kona, завжди купує компанія сама на аукціоні, де можна перевірити на лакофарбове покриття, на батареї, як себе почуває, ходова, редуктори, повністю все. І другий автомобіль ми також купили для нашого підписника, для нашого замовника. Людина займається автомобілями в Україні, тому ціна не буде оголошена даного автомобіля. Volkswagen Golf, Digital панель, навігація, підігрів сидінь, шкіряний салончик, музика Dynaudio. Зараз дані автомобілі ми оформляємо і будемо відправляти до України. Динамічні поворотники, легкосплавні диски, датчики сліпих зон. Досить класний автомобіль. Такі автомобілі є в наявності, тому кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Мають бути також такі автомобілі по бюджетним цінам простішої комплектації. Так, зараз зробимо коротенький огляд, що нового, які є пропозиції на даному автомайданчику. Всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту, чи Нідерланди, голландські, чи бельгійські. Тому ці автомобілі не втрачають ціну ні сьогодні, ні завтра. Досить класний приїхав Volvo XC60, кросовер D3, темно-синій металік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, має незначну притертість на бампері, а так автомобілі А даний автомобіль в гарному стані. Це є 17-й рік, 2-літровий дизель, 110 кВт, 150 коней. Руль потертий трохи, потрібно підфарбувати. Так. Пробіг даного автомобіля 189 тисяч. Шкіряний салон, панорама, парктроніки вперед, зад. Досить рідко бувають такі кросовери, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Є в наявності на сьогодні один такий автомобіль. Citroen C4 Grand, Citroen Grand Picasso C4, механічна коробка передач, Family Car в такому червоному перламутрі також лише приїхав. BMW трієчка. Також автомобіль лише приїхав з аукціону. Gran Turismo, автомат LED, 18 рік, 189 пробігу, 11 600 євро ціна. Автомобіль в білому перламутрі. Посилання на сайт я залишаю, де ви можете зайти, подивитися перелік автомобілів, комплектації і ціни. Електрогольфи є на сьогоднішній день в наявності. Так, для прикладу, два чорних. Розмитнення такого автомобіля 36 євро, 1400 гривень. 98 пробігу, 18 рік, 36 кВт. Є декілька варіантів. Це є білий перламутр і два чорних. Також такі автомобілі досить швидко розлітаються і бувають різні ціни. Ціни від 15 тисяч євро в Україні. Мають бути і дешевші варіанти, ну, звичайно, простіші комплектації.
Volkswagen, Arteon, Passat кожен тиждень також є, обновлюються варіанти. Так, Audi в седанчику, автомобіль в такому класному зеленому металіку, лише приїхав з аукціону. Наскільки пам'ятаю, механічна коробка передач. Є також А4, А6, А3 Audi, механіка, автомат, різні варіанти. Мегани 3, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Автомобілі мають сліди від наклейок, але це все полірується. Ціна в Україні такого автомобіля орієнтовно 10 тисяч доларів, 9700, 10 500, в залежності від пробігу. Renault Grand Scenic. Є такі автомобілі в наявності. Даний автомобіль комплектації Bose, синій металік, механічна коробка передач. Ціна 10 700 євро. Ціна тут. 17 рік, 1,5 дизель. Також свіженька пропозиція. Рено Талісмани, Рено Мегани четверті також бувають, але досить рідко. Ford C-Max Galaxy. Автомобільчик вже лише прийшов, вже є ціна на нього 6500 євро. Ціна тут, ціна нето. Купуємо автомобілі по ціні нето. Наші клієнти, наші підписники не очікують на повернення ПДВ. Не очікують на повернення 21%. Це ціна без ПДВ на експорт для України. Nissan Leaf. На нього досить може бути класна ціна. 13 тисяч євро. Комплектація Bose на ледовському світлі, легкосплавні диски. Автомобіль в чорному кольорі з класними такими синіми вставочками. І сама повна комплектація. Має автомобіль притертість задньої дверки і порогу, але 13 тисяч євро в Україні досить класна ціна. 40 кВт батарейка.
142 тисячі пробігу. Автомобіль технічно справна, батарея заряджається на 250 км. Це є для ліфа 40-ки досить нормально. Орієнтовно життя батареї десь в цьому ліфі, наскільки пам'ятаю, 95%. Hyundai Kona є в наявності, декілька Hyundai Kona ми вже купили для наших підписників. Є декілька в наявності, люди також думають. Останній прихід — це сіра мишка, класний колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, комплектація преміум, пробіг автомобіля 96 тисяч. Буде на даний автомобіль хороша ціна. Є в різних кольорах, ну і звичайно різні пробіги і різні ціни. Peugeot 5008, 3008. Бувають такі автомобілі. За останній місяць ми купили два Peugeot 3008 для наших підписників, для наших клієнтів. На класних комплектаціях. Відеозвіт буде зроблено в подальшому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Цим ви підтримуєте моє відео. З 25 грудня тут вже в Нідерландах будуть свята аж до 2 січня. Тому хто ще хоче отримати автомобіль цього року, телефонуйте, підберемо для вас. Приїхали також Citroen джампери 3-літрові 2017 року. Це комерційні буси. Є вони на сьогодні в наявності. Зараз ми до них дійдемо. Досить великі черги на кордонах. Ми використовуємо всі методи, щоб якнайшвидше пройти ці черги, доставити автомобілі для вас. Маємо власні евакуатори, доставляємо власними евакуаторами і завжди робимо найкращу ціну для вас. Volkswagen Transporter T6. Автомобільчик лише прийшов з аукціону.
Попередньо рівненький. 209 тисяч пробігу. Салон в гарному стані. Також буде на сайті, також буде ціна в інтернеті. Середня база, вантажний. У нас є 19 рік. По вікнах, значить, використання ще може бути 20. До 5 років фургони гарно розмитнюються, тому гарно його можна розмитнити і купити. Citroen Jumper 3-літрові з фаркопчиком. Приїхало 3 штуки. Якась фірма працювала з механіки помпи, тобто обслуговуюча фірма на таких трубах, під ножичках. По салончику треба зробити хімчистку, 319 пробіг. 17 рік автомобілі. Досить надійні двигуни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть на Viber, робіть замовлення. Також діліться відео з друзями і підписуйтесь на телеграм-канал. На все добре, до нових відео.